Записую новий відос на окружній щас, по нашій любимій дорозі. Щас знаходжуся, їду по ділу одному, з друганом зустріться. От виїхав на нашу любиму дорогу, давно тут не був, кстати. Їздив на бусі, а це от на Теслі виїхав. Кайф, конечно, тут бувати. Щас включим круїз, коли буде, щоб ногою не дергать, і позаписувати нормально відосики. Буде цікаво, в общем. Сейчас пока, о. Все, включив я круїз, хай їде. А ми поки відосики от позаписуємо. Ти що, поверніть руль, та в мене рука на рулі, що тобі надо, Тесла? Їдь, блін. От так от. Пішов от челік. Цікавенько, конечно. О, можна отак записувати, даже не цей, даже не боясь. Круто, що Тесла так уміє. Круїз у неї хороший, що можна не бояться відосики записувати. Кайф, конечно. Надо трохи бистріше, бо щось вона вообще зовсім не їде. Виїхали по окружним, тут круто бувати, конечно. О, ось грузовик їде. Я даже руль не цей. Круїз от написано, не буде тормозить. Надо буде самому цей держать тормоз на цьому. Збив круїз от, щоб обігнати цих челіків, от. Ну тут, конечно, круто бувати. Крутяк, конечно, тут бувати. Давненько тут не був, конечно. Аж заскучав. Реально. Ще челіки от їдуть, така погода от у нас. Пасмурно. Хоча діло до весни вже йде все рівно. От челіки їдуть. Крутяк. Крутяк, як вони їдуть.
Ви подивіться, скільки челіків їде. Просто кайф. Не думав, що в вихідні дні, да, всякі, що в нас, субота, неділя. Неділя, по-моєму, да, неділя. І от дивіться, як їдуть челіки. Крутяк. Не думав ніколи, що в неділю такий двіжняк. Як будто на цьому, як сказати, як будто по будні дні, блін. Тупо, о, дивіться, челік як пішов красіво. <laughs> Обігнав того челіка. Крутяк. Побачили в прямому ефірі, считайте. Зустрінемося, в общем, чуваки. Мені тут надо з чоловіком зустрітися. Зараз буду поворачувати уже. Може, назад запишу відосики, но це буде не точно. Тому крутяк було побачити, даже як Тойота поїхала по цьому. <laughs> Класно, мені сподобалось, як челік так пішов красіво. Зустрінемося, в общем, в наступних відосах. О, грузовик ось. Ладно, все, чуваки і девушки, бережіть себе, поїхав я дальше.